Аби любителі драйву не створювали на дорогах проблем та не лякали перехожих, організатори вирішили влаштувати для них перегони на закритій території. Тож тут учасники уповні мали змогу випустити пару і дати волю своїм інстинктам, бо ж який слов'янин не любить швидкої їзди. Але настільки швидкої не витримали б і наші дороги. Однак місцину, де можна все це реалізувати, знайшли – Хмельницьке летовище.
Це змагання робиться для того, щоб люди могли поганяти на закритій зоні, а не по городу, щоб не збивали ні пішоходів, не збивали вітрини в магазинах.
На змагання приїхали і любителі, і вже досвідчені автогонщики. Учасників розподілили на три класи за робочим об'ємом циліндрів двигунів, аби у кожного були рівні шанси перемогти. Тож на злітній смузі аеропорту облаштували спеціальну трасу, аби водії мали змогу показати, на що здатні вони та їх залізні коні.
Професійні, непрофесійні любителі, всі, хто бажав попробувати себе в автоспорті.
А от справжніх любителів яскравих вражень не зупинила ні прохолодна погода, ні далека відстань до аеропорту.
Очікую якогось адреналіну, не знаю, позитивних емоцій.
Неймовірних вражень і драйву.
Зробити життя більш різнобарвним.
У них всіх є спільна риса – любов до авто. Ми вболіваємо за всіх.
Для більшості учасників ці змагання – єдина можливість займатися улюбленою справою. І лише тут вони можуть і потренуватись, і позмагатись водночас.
Декілька років назад, як ми починали організовувати, то це було так на любительському рівні, а зараз от і у нас із Тернополя приїжджають наші сусіди, і там з Вінниці, з Кам'янця по можливості. І облрада підключилась, дала нам розрішення тут проводити на аеропорту. Я вважаю, що з кожним разом це все серйозніше і серйозніше.
Під усім сказаним і побаченим хочеться лише додати – не повторюйте в реальному житті.